третє травня, культивацію тільки почав, пів десятого приїхав культивацію Нью-Холландом. Ну, грудка трошки є. Ну, побачимо. Ну, але, але м'яке. А странний ґрунт такий, як пустиня, ось, не закультивіроване. Як наче пиль якась. Вообще ні щілинки, як якісь бархани. Я ще такого не бачив. Це якась, якась просто пиліще зверху. Ось. Структура, ґрунт просто пиль. Як пісок. Зверху як пісок. Там теж хтось культивірує чи сіє. Прямо наче як якесь як дуло щось як.